Всі пам'ятаєте, що медитація – це наслідок концентрації. Тобто спочатку концентрація уваги, а потім медитація. Так от, по суті, концентрація уваги, вона буває не тільки в цьому моменті, да, в якійсь там точці міжбрів'ї, там, або там в лівій руці, в правій руці, а ще як концентрація кожного дня на чомусь, на якихось ритуалах. Тобто вона в тебе розтягнута вже в часі, там, на тижні, на місяці. І це теж ти, як можна сказати, зосереджений на чомусь, але не прям всю секунду, а кожен день ти... Ну, це називається іншими словами дисципліна, да, там в спорті. По суті, це є концентрація йогівська. Це те, про що кажуть всі суперкруті спортсмени, які чогось досягли. І, по суті, Усик нещодавно те ж саме казав. Усик чи Вусик. <laughs> Я його фамілію переклав, хоча фамілію не перекладаюсь. Вусик. Коротше, він сказав те саме, каже, ну, типу, мені там, то якесь там було цікаве таке питання до нього, типу, який у вас там настрій, там ваше там налаштування на заняття. Він каже, налаштування, воно злітає кудись, там настрій він туди-сюди, а дисципліна – це коли я роблю, незважаючи на свій настрій, щось. Ну, по суті, не тільки він це казав, це казали там багато-багато десятків, сотень людей, але це, ну, це така істина, яка є. Вона не тільки в боксі, <laughs> вона крізь, вона в йозі вже ж. Так що да. Але це важко, да? Дисципліна – це дуже важко. От, по суті, цей жарт, давній йогівський жарт, що саме важкий крок в йозі – це стати на килимок. Якщо його перефразувати на філософський манер, це, по суті, рівно про дисципліну. Це не просто крок, якийсь фізичний крок на килимок, це змусити себе щось робити там кожен день. Оце дуже-дуже важко. І тому цей жарт про йогу, що типу самий важкий крок стати на килимок, це в принципі про все в житті, не тільки про йогу. Почати щось робити, що ти собі там напланував, пообіцяв, або до чогось там прямуєш, стрімішся, то да, це дуже легко напланувати на новолуння, а потім забути на наступний день. А потім це все ж треба робити.